Вітаю вас! 14 серпня за церковним календарем свято Маковія і першого Спасу. Про зміст цих свят і традиції святкування в Україні ми будемо говорити в сьогоднішній програмі «Власний погляд». У нас в гостях отець Георгій Коваленко, прес-секретар предстоятеля Української православної церкви. Мої вітання вам, отче Георгію.
Доброго ранку зі святом.
Отже, найголовніше у цьому святковому букеті – це початок Успенського посту, піст серед літа. Яка його мета, які особливості?
Ну, в назву, беремо назву. Це піст перед святом Успіння Божої Матері. Це піст, який нам має нагадати і про кінець власного життя. Тому що якраз Божа Матір – приклад того, як людина прожила життя і як в кінці життя її зустрічає сам Син Спаситель. На іконі Успіння ми бачимо, як Спаситель тримає на руках немовля, душу Божої Матері. Так само кожному з нас треба готуватися до зустрічі з Господом. І якраз для роздумів на цю тему цей піст. З іншого боку, під час посту у нас буде свято Преображення 19 серпня. І Преображення має нам нагадати, що ми маємо змінити, преобразити власне життя. Тобто ми маємо змінити життя ще під час життя, щоб гідно його завершити. Оце головна мета посту. Цей піст не багатоденний, але невеликий. І по суворості він близький до Великого посту, тобто тільки один день дозволяється риба, це на день Преображення, але зараз все якраз дозріває, і фрукти, і овочі, тому я думаю, що якраз не треба зосереджуватися на їжі, а треба якраз подумати про душу під час цього посту.
Про душу і про, напевно, про вітаміни.
Да. Да.
Пане отче, а сьогодні ще і Спас медовий.
Сьогодні перший спас, медовий спас його називають. Це свято на честь Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа і Його Хреста. Тобто в Візантії, в Константинополі була традиція в цей день виносити з царських палат, де зберігався хрест з часткою Хреста Господнього, виносити його до Софії Константинопольської, і в цей день звершувалися молебні, водосвятні молебні. Чому? Тому що в цей час зазвичай вирували різні епідемії, ну, тобто літо, знаєте, не все добре зберігається, і люди намагалися також просити Спасителя про допомогу, освячували воду, освячували джерела і фактично просили, щоб Господь дарував їм захист, здоров'я певне. І таким чином ця традиція перейшла і до нас. Ну, з іншого боку, можна сказати, що у нас є своя причина освячувати воду в цей день, тому що за переданням саме в цей день хрестився святий рівноапостольний князь Володимир. Він хрестився, до речі, не в Києві, а в Херсонесі, в Криму. Тобто він сам приймав хрещення в Криму, а вже киян хрестив в Києві. І так само в цей день є традиція, коли і в нас ідуть хресні ходи на річки, на водоймища, і освячуються також води, згадуючи про те, що колись давно, вже понад 1000 років тому, святий рівноапостольний князь прийняв хрещення, фактично таким чином започаткував нашу християнську державу і визначив розвиток наш і етичний, і моральний, і суспільний на багато віків наперед.
А сьогоднішня вода освячена, вона має теж такі властивості, як, скажімо, водохрещенська, стрітенська?
Ну, будь-яка вода освячення має певні властивості. Але мені здається, що треба говорити не про те, що вона набуває якихось нових якостей. Церква говорить, що скоріше вода повертається до того стану, якою вона була в раю. Тобто ми намагаємося хоча б частково повернути те, що вже мали. І через гріхопадіння воно змінилося, а зараз через нашу діяльність технічну і ми маємо проблеми з екологією. Тому думаю, що дійсно доречно говорити, що у нас, скажімо так, ще і екологічний є підтекст сьогоднішнього свята.
Аспект сьогоднішнього свята, да.
Да.
А сьогоднішній спас називають ще й медовим. Це пов'язано з тим, що якраз час збирання меду, пов'язано з тим, що ви сказали, що є потреба у вітамінах, подумати про душу, про здоров'я.
Ну, от якраз <laughs> дійсно, знаєте, у нас сталося такі, протягом часу сталася така подія. У нас релігійне пов'язалося з народним, повністю пов'язалося. Але ми іноді втрачаємо контекст, в якому це все відбувалося. Тобто раніше люди не жили за тим календарем, як ми зараз живемо. Люди не знали, що сьогодні 14 серпня. Вони так не рахували дні. Вони жили від одного релігійного свята до іншого релігійного свята. І вони помічали, що, наприклад, на цей день дозріває щось, на цей день доходить мед. І починали викачувати мед. Але церковна традиція, взагалі християнська традиція, полягає в тому, що людина не вживає і не збирає нічого до тих пір, поки не візьме на це благословіння в Бога. І от таким чином перший збір приносився до храму і освячувався. І з цього дня починали вже качати мед. Так само, як і ті чи інші плоди, фрукти чи овочі приносилися на момент дозрівання, приносилися до храму, перші плоди, вони освячувалися, вже потім збиралися і потім вживалися до їжі. Але, з іншого боку, це все збиралося в певний момент. І от ми маємо, наприклад, на те ж саме преображення традиції, коли освячується насамперед виноград, потім вже яблука, інші плоди. Тобто це вже прикраса самого свята. Тобто, знаєте, коли релігійний зміст пов'язаний з такою народною обрядовістю, з прикрасою самого свята, то це повнота святкування. Є радість і духовна, є і зовнішня радість.
Від тих зібраних букетів і того, що ми маємо на столі.
Да. Да. Але з іншого боку, да.
А медовий спас – це початок Успенського.
Да, це початок Успенського посту. Цей пост у нас триває 2 тижні. Тобто, і якраз я думаю, що ми маємо новітні традиції додавати. Тобто, от ми зараз за допомогою телебачення спілкуємося і маємо подумати про і пісний інформаційний продукт. Тобто у нас тут так дуже багато некорисного продукту в інформаційному середовищі. Я не маю на увазі телеканал «Рада», він якраз...
Ви маєте ближче про духовність наш.
Да, але цей час, коли треба, напевно, і в тому числі інформаційний продукт вживати більш серйозний, більш корисний. За цим також треба слідкувати.
Окрім інформаційного продукту, а які обрядові харчі сьогодні практикуються і в день Спасу, і під час посту? Ви трішки згадали про них.
Ну, бачите, у нас якраз цей піст, тут у нас і медовий спас, і яблучний спас. Тобто сьогодні дійсно це головна страва, це мед. І ми маємо, знаєте, у нас навіть Успенський піст, да? І він нам має нагадувати про кінець нашого життя. Так само, як коли ми поминаємо когось, згадайте, ми вже маємо солодке. Чому? Тому що бажаємо людині вічного життя.
І солодкого?
Не вічної смерті, а вічного життя, да, райського життя. Так само і ми, починаючи постувати, вживаємо той самий мед, маємо нагадати собі, що головне і головне солодке життя має в нас бути, життя вічне. З іншого боку, ми знаємо, що коли людина живе праведно, коли людина живе правильно, її життя і це земне солодке, тому що вона дякує Богові. Знаєте, у нас завжди кажуть люди, слава Богу за все. Тобто справжня віруюча людина має з терпінням і з радістю проживати своє земне життя. І будь-які проблеми, які виникають, якщо для них ставитися по-християнськи і ставитися з перспективою до вічності, то виявляється, що вони не такі великі, як іноді здається нам.
Пане отче, водночас за церковним календарем сьогодні і день семи святих мучеників. Що це означає?
Да, дійсно, сьогодні День пам'яті мучеників Маковеїв. Так в нашій народній свідомості пов'язалося мак з Маковеями, але жодного відношення мученики Маковеї до маку, який освячується в цей день, і взагалі до маку не мають. Це старозавітні мученики, які жили майже за 200 років до народження Христа.
І якраз був важкий час для ізраїльського народу, він був під гнітом загарбників, які не просто вимагали собі, скажімо так, послуху, вони вимагали зречення від істинного Бога. Тобто був розорений Єрусалимський храм, там була поставлена статуя язичницького Бога, і від богообраного народу вимагали поклоніння. І от був старець, першосвященник Єліазар, який відмовився і був закатований, і були його учні, 7 мучеників Маковеїв, і їх мати. І фактично вони також відмовилися принести жертву ідолам, залишилися вірними істинній вірі, вони очікували Спасителя, Христа Спасителя, його приходу, і були всі один за одним страчені на очах у матері. І мати дивилася, коли це завершилося, а її постійно спонукали відмовляти дітей. От коли вона все це пережила, вона подякувала Богові за те, що він втримав в істинній вірі своїх її дітей і також відійшла до Бога. Я думаю, якраз цей день, от ми говорили, що день винесення чесного древ Хреста Господнього так само пов'язано з мучеництвом. Тобто ми, з одного боку, для того, щоб наслідувати Царство Небесне, маємо наслідувати оцю стійкість в істинній вірі. Ми маємо наслідувати той жертовний подвиг Спасителя. Тобто ми маємо залишатися в власній вірі і маємо жертвувати заради ближнього.
Ну і, пане отче, ми зрештою підійшли до свята Маковії. Який зв'язок маку і меду?
Ну, я вже казав, що мак з медом не пов'язаний з святом, вони це скоріше пов'язано з календарем. Тобто, дійсно, в цей час, в цей період вже дозрівають трави, їх починають збирати, дозріває той самий мак, який був завжди для нас частиною нашого, скажімо так, раціону, да, і дуже багато речей з маком можна робити, якщо його використовувати так, як треба. От. З іншого боку, це приходилося за календарем в це свято. І тому якраз прикрасою релігійного свята винесення древ Хреста Господнього, святих мучеників Маковіїв, стало це зібране зілля, ці букети, які люди тримають в руках, які несуть потім додому, які покладають святому куті. Але ми маємо розуміти, що це прикраса. І ця прикраса не має, так сказати, не відволікати нас від головного. Тобто тільки прикрашати. А головне – це перший спас, свято на честь Христа Господнього, на честь Спасителя. Друге – це святі мученики Маковеїв, які мають нам нагадувати про необхідність бути стійкими в своїй вірі. І третє – це дійсно початок Успенського посту, і це якраз час замислитися над власною душею і над вічністю.
І наше земне життя має до цієї вічності бути підготовкою. Тобто ми під час посту маємо бути на посту, як військові. Тобто стояти і пильнувати, відганяючи від себе будь-які спокуси і пристрасті.
Маковійський букет, з яких городніх рослин він складається?
Ну, традиційно це були рослини, які росли на подвір'ї. Тобто це квіти, але до них завжди додавалися і польові квіти. Навіть той самий мак був і домашній, і був дикий. Тобто з цим пов'язано дуже багато різних традицій, але це скоріше питання до краєзнавців, до людей, які вивчають обряди, традиції. Тобто церква все ж таки та частина суспільства, да, яка вивчає суть свята. І дійсно нам було б добре, коли б ми об'єднували наше знання суті, змісту з знаннями краєзнавцями і не протиставляли одне одному. Тому що іноді у нас дуже люблять все протиставляти. А я б все об'єднував. Церква і Господь всіх хоче об'єднати.
І все ж ті квітки, які складали у букет, вони ж не просто росли на подвір'ї. Люди знали про їхні властивості, і вони не випадково входили до цього маковійського букету.
Ну, я не знаю, так сказати, я ж ще раз скажу, я не великий спеціаліст по квітках, от, але, да.
І тримали ж цей букет за образами.
Тобто люди тримали цей букет, люди використовували трави певним чином чи зілля. Тобто це народні традиції, в тому числі лікувальні традиції, це традиції і, ну, скажімо так, там є різне використання. Якщо подивитися, зараз дуже багато про це говорять в інтернеті, але все ж таки для мене це перш за все краса. Краса Богом створеного світу, знаєте, тобто, да.
І цю красу творили по-своєму в кожному регіоні України.
І я б сьогодні, знаєте, я б сьогодні скоріше говорив не про властивості конкретної квітки, а про необхідність зберігати природу. Тобто я надав би в сучасному світі оцього екологічного контексту святу. Тобто, коли ми тримаємо цей букет в руках, ми маємо розуміти, що нам треба зберігати природу. Не все треба під асфальт закатувати, не скрізь треба сміття кидати. І нам дуже важливо розуміти, що це створений Богом дім. І ми в цьому, знаєте, у мене мама, вчителька російської мови і літератури, вона колись мені сказала: ти знаєш, от я думаю, що ми неправильно вчили дітей, коли говорили, що природа – це не храм, а майстерня. Напевно, природа все ж таки храм. Знаєте, тому треба її оберігати і розуміти, що людина втручатися в цю природу має дуже обережно. І от якраз коли ми шануємо квітки, коли ми шануємо зілля, коли ми шануємо природу і да, роботу бджіл, І, до речі, у них теж проблеми за наших зв'язків і інших речей.
Роботу бджіл.
Тобто ми маємо все ж таки бути обережні.
Бо ми теж втручаємося в їхню роботу іноді.
Да, ми втручаємося в їх світ, а ми маємо це робити все ж таки дуже обережно. Я думаю, в цей день про це також треба згадати.
З часів Візантії, що змінилося у святкуванні цих величних свят? Що з'явилося нового?
Ну, знаєте, є певна незмінна частина в церкві, тобто фактично саме богослужіння, воно не змінюється. Устав богослужбовий, він не змінюється. В цей день звершується божественна літургія, після літургії звершується молебень з освяченням води. Після цього освячується той самий мед, окроплюються ті самі трави, і фактично цей незмінний. А змінна частина, я думаю, в тому, про що церква наголошує. От якраз ми з вами під час розмови знайшли ту сьогоденнішню особливість, якраз яка є отака екологічний контекст. Це вже змінилося. Тобто, знаєте, церква незмінна, але вона в змінному світі. Тобто ми говоримо про вічне і одночасно про сьогодення. І маємо пов'язувати це під час святкування.
Дуже дякую вам, пане отче, за участь у програмі. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був отець Георгій Коваленко, прес-секретар предстоятеля Української православної церкви. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.